Дорогі друзі, в цьому відео я розповім про важливі зміни у розрахунку фінансової допомоги для внутрішньо переміщених осіб, які вже діють з першого вересня, і розповім детальніше про соціальний портал. тридцятого серпня цього року Кабінет Міністрів ухвалив постанову за номером дев'ятсот вісімдесят дев'ять. З першого вересня набули чинності нові правила розрахунку допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Цією постановою нарешті зняли ряд проблем, які гальмували отримання фінансової підтримки переселенцям. Це стосується моментів, коли, скажімо, подружжя не проживало разом або хтось із членів сім'ї залишався на окупованих територіях. Тепер при розрахунку фінансової допомоги зі складу сім'ї виключають таких осіб: тих, хто не проживає разом з одержувачами допомоги і не пов'язаний з ними спільним побутом, тих, хто сплачує аліменти, тих, хто зник безвісти або знаходиться у полоні, тих, хто перебуває за кордоном, на тимчасово окупованих чи непідконтрольних територіях, тих, хто депортований за межі України. Також до складу сім'ї переселенців більше не включатимуться особи, які призвані на військову службу або є військовослужбовцями. І це дозволяє уникнути проблем із підтвердженням доходу таких осіб при розрахунку допомоги. Що важливо, постанова змінює і принцип розрахунку середньомісячного сукупного доходу зі сім'ї. Тепер до нього включатимуться доходи подружжя, батька та матері, незалежно від їхнього фактичного місця проживання на території України. Ну і ще раз нагадаю, що не буде враховуватися дохід осіб, які перебувають за межами країни, сплачують аліменти або зникли безвісти. А тепер розповім пенсіонерам, що таке соціальний портал і з чим його їдять. До речі, коли я бував за кордоном, в тому числі і в Канаді, то зрозумів, що Україна пішла далеко вперед в багатьох питаннях цифровізації, банківських, соціальних та інших послуг. Вартість мобільного зв'язку та інтернету, доступність смартфонів, планшетів та іншої комп'ютерної техніки в Україні нижча, ніж в країнах Заходу, а послуги дешевші. Мобільний додаток «Дія» виявився добрим помічником у вирішенні багатьох питань. Пенсіонерам треба вчитися і хоч би як не було складно і важко, потрібно крок за кроком освоювати нові технології.
Міністерство соціальної політики прагне зробити соціальну допомогу та свої послуги більш доступними. І це завдання покликане виконувати соціальний портал. Ось який вигляд має головна сторінка соцпорталу. Пенсіонер має можливість зареєструватися і мати особистий кабінет. Подібне щось як на веб-порталі Пенсійного фонду. Але для цього треба мати кваліфікований електронний підпис, який можна створити чи отримати у своєму банку. Також можна змінити розмір шрифту, який буде зручним для читання, колір сторінки та інші налаштування під себе. Внизу ви бачите перелік послуг, які можуть надаватися: догляд вдома, догляд стаціонарний, денний догляд, натуральна допомога та консультування. От давайте для прикладу подивимося, що таке натуральна допомога. Відкриваємо. Натуральна допомога – це соціальна послуга, в межах якої людині або сім'ї надають допомогу в самообслуговуванні. Послугу можуть отримати люди похилого віку, зокрема з когнітивними розладами, люди з інвалідністю, зокрема із психічними та поведінковими розладами, люди, які мають невиліковні хвороби або хвороби, які потребують тривалого лікування, бездомні люди, біженці та люди, які потребують додаткового захисту. Послуга надається безплатно, на постійній або тимчасовій основі. Заява розглядається протягом десяти днів. А якщо екстрено, кризово, то оцінку ситуації проводять протягом однієї доби з дати звернення. Я розумію, що написано красиво і змістовно, але не все так є і буде насправді в житті. Все залежить від людей, які надають такі послуги, від їх совісного ставлення і відповідальності. Та все ж такі послуги є. На соцпорталі ви можете прочитати і про інші послуги. Тепер не потрібно ходити до органів соціального захисту і витрачати час у чергах. Портал дає можливість подати онлайн-заяви на різні види соціальних послуг. На сайті соцпорталу, а я залишу посилання на сайт внизу в описі, щоб ви могли подивитися, вже зараз можна знайти усю необхідну інформацію про себе та свою сім'ю, подати заяви на послуги, а також відстежувати статус свого звернення в особистому кабінеті. Освоюйте і користуйтеся на здоров'я.
І на завершення хочу сказати наступне. Я намагаюся читати усі ваші повідомлення і відповідати на запитання. Але є такі, які залишаю без коментарів. Якщо ви бачите під своїм повідомленням моє зображення з сердечком, значить я його побачив і прочитав. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати свіжу і конкретну інформацію. Не пропустіть її. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!